Добрий день, шановні платники податків. Уряд вніс зміни до порядку зупинення реєстрації податкової накладної та розрахунку коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних. 26 серпня поточного року Кабінет міністрів України прийняв постанову про внесення змін до порядку зупинення реєстрації податкової накладної та розрахунку коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних. Зміни наберуть чинності через 30 днів з дня офіційного оприлюднення Кабінету міністрів України. Міністерство фінансів України було опубліковано дані зміни 26 серпня 2025 року. Я зазначу основні зміни до порядку. Збільшено ліміти для безумовної реєстрації податкових накладних. Граничний обсяг постачання зросте до 1 мільйона гривень, а на одного контрагента до 100 тисяч гривень. Змінено умову в частині кількості платників, на яких керівник може обіймати аналогічну посаду. Зараз 3, планується 5. Збільшено поріг для податкових накладних за операція з невеличкими сумами з 5 до 10 тисяч гривень та ліміту загального обсягу таких операцій в поточному місяці з 500 тисяч гривень до 3 мільйонів гривень. За прогнозами, кількість зареєстрованих податкових накладних таким чином зросте вдвічі. Також змінено окремі показники позитивної податкової історії, зокрема, збільшено ліміти обсяги операцій з 1 мільйона гривень до 3 мільйонів гривень, на одного контрагента з 100 тисяч гривень до 500 тисяч гривень. Також змінено умови в частині кількості платників, на яких керівник може займати аналогічну посаду. Прогнозується, що кількість зареєстрованих податкових накладних зросте більше ніж 40%. Також змінено умови для автоматичної реєстрації податкових накладних і розрахунків коригування. Зокрема, це торкнеться платників, яких виключено з переліку ризикових платників податків. У разі виключення з переліку ризикових для платника податку будуть враховуватися показники позитивної податкової історії для автоматичної реєстрації податкових накладних або розрахунків коригування. Удосконалено механізм автоматичного врахування таблиць даних платника податків. Також змінено критерій ризиковості операцій щодо подання розрахунків коригування податкових зобов'язань при поверненні товару від неплатника податку на додану вартість з 30 до 90 днів. Крім того, запроваджуються додаткові механізми, щоб уникнути маніпуляцій із фінансовою звітністю, яка стосується залишкової вартості основних засобів. Наразі в мене все. Дякую за увагу.